Здрастуйте, шановні глядачі. Мене називають дідусь Хохол. Багато хто. І я зараз вам в прямому ефірі обсудимо отую тему, що я раніше заявляв. Якби ви знали, як я люблю отримувати подарунки. Оце в мене недавно було день народження, і я їх наотримував. Я, як дитина, дійсно їх люблю отримувати. Радію, дійсно, як дитина, хоч і не підстрибую отак ото, ну, прямо не скачу, але беру його, я роздивляю цей подарунок. Починаю там придумувати, що ж із ним таке зробити, щоб якось, ну, був цей подарунок аж ого-го який для мене. От подарували мені ящик отой для інструментів. Тепер я вже як ніби мужчина на час. Можу його взяти і йти так розмахувати тим ящиком. І, ну, зовсім красота. Так, але тепер давайте до теми тої, що заявлена. А ще я хочу бути ветераном російсько-української війни. Ви можете мене запитати, чому я хочу. І ще не тільки чому, а теж ви можете сказати, що це, ну, неможливо це. Ну як? Як так це неможливо? Я ж колись у мене був дрон, китайський отой Мавік, малий дешевий дрон, яким я піднімав його в повітря і знімав краєвиди свого міста. Він був такий слабенький, звичайно, але 10 хвилин акумуляторів вистачало. Я цей дрон подарував на Збройні Сили України. Кожен раз Купуючи якісь продукти в магазині, я ж донат на Збройні сили перераховую. Хоч і маленький він там 10 гривень, але ж невже оце не йде у залік, щоб бути ветераном то? Не можу я вас тут зрозуміти. Я вже три мішки гуманітарної допомоги у офіс Товариства Червоного Хреста відпер. Там, звичайно, таке, сорочки, там, костюми, ну і таке інше, одежа, банк одягу. Можливо, це комусь то допоможе. І знову ви можете сказати тут мені, що так і так, дорогий мій, це на ветерана не тягне, це ти просто волонтер і повинен просити там заслуженого волонтера. А як же ж, от живу я тут, де кожну ніч над головою в нас літають дрони. І я от чую, як гуде. Я вибігаю на балкон, хватаю от рогатку, шариком із підшипника заряджаю і хочу збити дрон отой. Це як? Це теж не тягне ніби на ветерана російсько-української війни. І ще, як б'ють по нас отими ракетами, тими балістичними, хоч я й не був конкретно в епіцентрі, але я рядом метрів за 500 то був, і вибухи оті я чую, ну, постійно майже. Невже оце не йде у залік цей? Ви що, не вірите? Ви скажете, що треба заслужити і має право тільки той, хто воював. Ну ви ж теж. А подивіться на обличчя, це моє. Ну, невже воно не мужньо виглядає? Я думаю, що схожий я на ветерана російсько-української війни. І, мабуть, більше схожий я на ветерана, ніж Стефанчук, голова Верховної нашої Ради, на ідеолога лібертаріанської партії.
Так, люди добрі, от хто дивиться, чому не нажимаєте лайки, не підписуєтесь? Я бачу, що ви дивитесь, але нажимайте, будь ласка, воно не вкусить вас. Ото раз і все. Оту руку із паличкою вгору. Якщо не можете, то попросіть дітей, нехай вони вам допоможуть. Так, далі повертаємося назад до теми. Можливо, звичайно, що я і не тягну на ветерана російсько-української війни. Але ж, ну, хочу я. І ми ж, ну, як раніше. Раніше ото були діти війни. І я думаю, що і після цієї війни тут будуть теж діти російсько-української війни. Вони ж у нас то ніби заслужили. Але якщо залишиться оця ж сама влада, що є зараз, то не все тут так однозначно. Ще вона є популістична, і вона може дати всім, наприклад, ветерана російсько-української війни. А от якщо ця влада далі то не збережеться, а прийде інша, ну та, я думаю, що буде прагматична. Обов'язково вона буде прагматична. І зовсім зміниться, і тоді оці всі мої от мрії не будуть реалізовані. Це вже точно. Але навіщо це я от з цього все почав вам тут розказувати це? Та для того, що я знаю, що в кінці війни туди, у ці ветерани, почнуть влаштовуватися купа чиновників, депутатів, інших різних рангів і тому подібне, які теж ніколи не були на цій війні. І я не хочу, щоб оцей статус ветеран російсько-української війни Ну, був так, як ото в Радянському Союзі, що кожному учневі, майже кожному в класі видавали там почесну грамоту за успіхи в навчанні. Або статус ветеран праці в Радянському Союзі був. І він був такий якийсь, ну, аж смішний, він не відповідав тому. Його багато видавали. Але цей статус ветеран праці ні на що не впливав. Не дуже неоцінений він був ніяк. Тому оцей статус ветерана російсько-української війни я хочу, щоб він був якийсь вагомий, щоб він щось значив і давав якісь преференції людині. А отримати його міг тільки той, хто цього заслуговує. Не отакі от проходимці, як оце я, що кажу, давай. Або ті депутати, що туди налізуть, чиновники, там всі інші. Таких туди пускати не потрібно. Зовсім, на мою то думку. Але вони там будуть. І, можливо, от дивіться ви на моє це обличчя і скажіть, що, можливо, треба не депутатів тих туди пропускати, а от таких, як я, простих то громадян. А буде ж це. І вже, мабуть, то скоро. От зараз вже війна в такому стані, що якраз на шальках терезі хитається туди-сюди, туди-сюди. Але от ви і гляньте те, що я вам кажу, і ні разу не сумніваюсь в тім, що ми, як країна, обов'язково переможемо. Уже всі є посилки для цього. Ну, Росія втратила Сирію, Придністров'я, в Сербії забастовки. Орбан уже купив газ у турків. Він там ще щось верещить. Але видно вже все, що сили у Росії вже немає. Вона усе вже втрачає в себе. І скоро зовсім розвалюватися почне. Оце послухали мене, і тепер скажу я вам. Тему я оце вибрав таку, що сам придумав. Я просив вас в останньому своєму цьому, що напишіть мені в коментарях, які ви теми хочете чути, бачити, щоб не було так, що я сам їх вибираю, і хто мене дивиться, починає попадати під мій вплив. А треба, щоб ви теми ці обирали самі і мені пропонували їх тут. Вам більше висвітлить, обговорить. Тому просіть своїх дітей у допомоги і напишіть в коментарях, які ви теми хочете тут чути. Так, ну вже потрібно закінчувати. Буде далі. Далі в мене будуть трансляції, обіцяю вам, регулярно. Якщо ви будете мене дивитись, ставити лайки, писати коментарі, то обіцяю кожної неділі регулярно виходити з цією прямою трансляцією. Хто хоче слухати, той зрозуміє. З вами був дідусь Хохол. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь обов'язково і бувайте здорові. На цьому я закінчую цю свою пряму трансляцію.